Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні ми вже їдемо з Одеси додому і на дорожку вирішили скупатися, помочити ніжки в морі. Чоловік вчора купався і каже, все-таки в Одесі море солоніше, ніж у нас. У нас там в нашому Приморському впадає Дунай і все-таки розсолонює цю воду, не така сольона. Тут от раніше був пустир, тепер дивимось, зробили тут такий парк гарний, розбили ось. Ой, під ноги не дивлюся, див, дивлюся навколо, тут гарно стало. Ну, єдине, що тут не вистачає газону, але тут проблема з водою. Я думаю, тут газон сіяти буде важко за ним доглядати, тому що дуже сухо. О, це можна туди пройти, подивитися, аж на самий край стати. Бачите, тут всюди гібіскуси. До речі, гібіскуси, що хочу сказати, я от, ми їздили по Одесі, ем, там, де без поливу зовсім, вони бідненькі такі, листячко в'яле в них, але видно, що вони живі. Я вам скажу, що гібіскус, виявляється, сама посухостійка рослина.
Сколько машин. Сколько таких покупатися і додому поїхати.
Зараз, бачите, наверху так, такий обрив. Бачите, тут, ну це виїзд уже. Це, бачите, туди далі, це аж там, там ген-ген треба заїжджати. Оце там, де ми були взимку. Бачите, там ще одного динозавра видно, самого-самого великого. І це там он, люди в морі. І Одеса, бачите, море сьогодні, боже, яке воно гарне сьогодні, таке лазурне прямо.
Та й машин сколько. Глянь, забито.
Да, машин, караул. Ну, сьогодні неділя, вихідний. Бачите, вже деякі накупалися, їдуть додому.
Я не повисаджував тут. Глянь, де поток. Хто откуда, хто отсюда.
Ну, а цей піде.
Оце
Це, виходить, по, навстречку він їде, по, бо тут виїзд.
умники.
Да, грамотєї. Де тут так стати?
Он, он до судна піде далі, пішли там де.
Та я дивлюся, тут оці акації ростуть, щоб було так гарно видно берег.
А ми підемо купатися.
О, тут можна стати. Я думаю, тут спуску не буде, бо тут такий.
Ні, да только можна.
Ой, в мене вже голова крутиться, і я взагалі боюсь висоти.
Только пригать з парашютом.
Ой, страшне.
А, а ми підемо туди купатися.
Ну, а там, де машини, аж за машини, там такий пляж, бо там оце берег укріплений повністю бутом. Ну, великі, великі, великі каміння, да.
А потім покажу.
Ну, море сьогодні, я, я, я взагалі кажу, давно б я такого не бачила.
Сколько Одне, вторе, третє, четверте, п'яте.
Ну, є, є, стоять. О, я боюсь висоти взагалі. Ось ми, доріжка така, бачите, спускаємось до моря. Море дуже гарне, просто, знаєте, такий колір,
Бомба. Іди вперед, я піду. От мене ззаді знімає.
бо знімаю ззаду.
Я ззаді не такий красивий.
Це Фонтанка, село Фонтанка тут. Воно велике село, до речі, це за Одесою зразу. Таке село. Раніше тут, скільки, ну років десять, мабуть, точно тут ще не було нічого, да, назад. Ми сюди приїздили, ще купалися, тут просто були оці такі берегами купалися, а потім вже почали оце укріпляти.
Зай.
Їх оце каміннями зробили, ну, і пляжі поробили. До, до, до речі, пляж безкоштовний, оце тільки тут за гроші, що, що буде купувати собі, там ще одні он поїхали.
А місні знають, що можна проти двіжняка, да і все. І вони там он машини ложать собі, де купають.
Ну да, он там, що на березі скільки ще автівок стоїть. Ой, вчора ми з Олею розібралися, що це, оказується, вони, як вона казала, не пам'ятаю. Це, коротше, вонюче, вонюче дерево, це воно дає, ну, у нас смердюх, а Оля сказала б якось по-другому ось.
Смердюк називають.
Ну, це гарне таке насіння. Ну, бляха-муха, ця деревина така вонюча. Ну, якщо її не трогати, то вона не воняє.
Як москаль.
Як гімно. А, он, знову ця деревина. До, до речі, у нас в кладовищах росте чумак, Оля казала. О, вона казала, у них називають чумак. У нас в кладовищах оці смердюхи ростуть, але я насіння ніколи в житті не бачила там.
У нас нема насіння.
У нас нема. І мені здається, у нього навіть листя друге. Це, мабуть, якийсь родич отого смердюха. Ну, виглядає дуже гарно.
Я по- по- побачу, когда ты будешь снимать, когда на горку будем идти.
Комиші. А я вже тоді не буду знімати, коли буду на горку йти. Нащо знімати те саме двічі? Я просто показую це, скільки треба пертися до того моря. Ну, це можна було б заїхати на машині, але машину вирішили залишити там наверху, на стоянці біля парку. Так. Зараз ми будемо, бачите, не, не будемо спускатися вниз аж, а підемо аж де оті автівки, туди в ту сторону, там такий гарний берег. Ні, берег не знаю, він такий обривистий теж. От бачите, все такі от. Глянь, <gasps> ой, спустилися.
Давай.
<laughs>
Вниз пішов, так що можна потом.
Ну да, це можна піднятися туди, он до, щоб не йти е, з машинами. Бачите, яка посуха. Все повисохало, тако хтось бичок кинув і все. Недопалок. І пожар готовий.
Да, он дорожка. Это есть.
Ну, місцеві, звісно, все знають. Да, ми вчора другою дорогою йшли.
Если б я сюди пішов, ви б мене вообще не знайшли.
Море отам напроти сонця так блистить.
Ну, тут палатку кидаєш, ночуєш собі.
Так, тут ми вже ось спускаємось, бачите, ще ближче до моря. Ой-ой-ой. Тут піднялись знову наверх трошечки. Фу. Далеко йти. Цікаво, чи будуть сьогодні хвилі такі, як вчора ввечері. Но вітерок тут є. Бачите, для сміття зробили. Все цивільно. От і море. І бачите, і зсув ґрунту йде. Такі тріщини в землі. Вон і тут далі вон тріщини. Гляньте, яка тріщина звідси пішла вона аж туди. Он до. Так що тут ще й небезпечно.
Чик знов пішов купатися, я ножки помочу. Не люблю я купатися в таких водоймах. Я тебе не чую. Шум такий стоїть. Ну, чик показує, що, мабуть, вода класна, супер. По-перше, вода чиста, бачите. Нема ніяких водорослів, ні медуз немає.
Іди до мене, напроти мене заходь.
І синє-синє море. Нічого не бачу, зато себе гарно бачу в телефоні. Вон, бачите, берег укріплений каміннями. Я стою, мене змиває тут хвилі ці. Ну так покріпляли повністю берег. Тому що, як бачите, гляньте, які тріщини там. Зсув ґрунту йде гарний. Це ми сюди ось спустилися. От гляньте, яке море, боже, яке воно гарне сьогодні. А тут, бачите, оце отак от по цій дорожці можна йти, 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 йти дуже далеко до того парку, де ми були взимку з, з цими, як їх, з динозаврами. Рибаки он стоять, ловлять рибу. Чорт поліз.
Туди не будеш опускати?
Ага, я туди опустюся, підніматися як.
А потім іти туди.
Та не хочу я. Дивіться, як море світиться. Отже ж зараза. Піду і я. Тільки не було видно, як я <laughs> злазила.
Як ти повзла?
Ага, як я повзла.
Бачка сила, що кирпичі.
Так. Ой.
Ну, бички вивез. Только телефон лежит.
Держу. Море хвилюється раз, море хвилюється два.
Ну, сюда, тебе є на порт. Он виходить, бачиш, сухогруз з порта.
Ага. Де там його видно? Я ніфіга не бачу в телефоні. Сонце світить.
Ну, море сьогодні як такий колір в нього.
Сьогодні й день такий чудовий.
Вчора ще такий вітер був, такі хвилі були ж. А сьогодні вже дуже... Ну, я думаю, що під вечір так само буде.
Бачиш, теж веде. Вон пляжик, бачиш?
Бачите, судно.
Туди, потім тут за поворотом ще один. Ну, туди чуть заїжджай.
Ну, ну да, там пляжів багато.
Там свої, свої, хто знає.
Ну, це місцеві тільки тут ходять. Да, оце оцей пляж тут місцеві всі. Хто тут живе, Фонтанка, це всі сюди ходять купатися. Прийшли, покупалися і пішли додому. Таке сьогодні море. Зараз нам підніматися вгору. Як ви думаєте?
Кепочка падає.
Кепочка падає. Гонщик на Жигулях. Я вам скажу, друзі, що <coughs>
Як у мене панамочка? Чудово?
чудово. Ой. Фу, однако. Вид. Фу, тут там повільно, <laughs> повільний спуск, а тут різкий такий капець. Іначе ж такі ми не лежачі, але зовсім інші м'язи працюють, тому що піднімаємося вгору. А вдома ходимо по рівній площині. Фу, така краса. Вихідні закінчуються. З завтрашнього дня починаємо знову працювати. Ну. Фу. <laughs> Ну, ти все, <laughs> я дихаю, капець. Фу. От і все море. Пока. Надіюся, ми скоро будемо. Все одно краса така.